Внаслідок ворожого удару по навчальному закладу в Полтаві, який трапився напередодні, загинуло п'ятдесят три людини. Майже двісті осіб постраждало. З них понад двадцятеро перебувають у важкому стані. Через атаку частково зруйновано шестиповерхову будівлю навчального корпусу, пошкоджено три багатоквартирні будинки, п'ять приватних будинків та офісне приміщення. Ракетна атака на Кривий Ріг. Постраждало шестеро людей, трьох серед яких є десятирічна дитина, ушпиталили. Частково зруйновано триповерховий готель, вісімнадцять багатоквартирних будинків, п'ять навчальних закладів, чотирнадцять об'єктів соціально-побутової сфери та дев'ять автомобілів. Рашисти обстріляли Костянтинівку на Донеччині, влучили в будівлю на території одного із підприємств міста. Також пошкоджено два приватні житлові будинки. Росіяни, втікайте світ за очі. Українці почали застосовувати новий безпілотник – дрон «Дракон». Літальний апарат випалює усе на своєму шляху. Особливо актуальна така літальна техніка у лісопосадках, де ховаються терористи. Після того, як Б П Л А пролетів, на місці ураження ще довго палає. На цьому відео українці відточують навички стрільби по повітряних та надводних цілях. Працюють моряки-прикордонники. Україна та Ірландія підписали двосторонню угоду щодо безпеки. Відповідно до документа, закордонні партнери нададуть нам нелетальну військову підтримку, гуманітарну допомогу та обладнання для знешкодження вибухонебезпечних предметів.
Передбачено і подальшу підтримку наших гуманітарних та інфраструктурних потреб на цей рік майже сто сімдесят мільйонів євро. І це наша угода на десять років. Я особливо хочу подякувати Ірландії за спільну роботу для розмінування нашої землі.
Після ворожого обстрілу одного із сіл Харківщини мешканці залишили не лише свої домівки, а й чотирилапих, адже не мали змоги взяти їх з собою. Відтак хвостаням довелося долати страх та голод без своїх господарів. Щоправда, тварин таки вдалося врятувати. Завдяки правоохоронцям та військовим щасливі песики уже в притулку чекають на свої родини.
Ми своїх не залишаємо ніколи.